Варіантів багато, так.
Просто він бачить Тінкера, да? Тінкер це не якийсь там прям суперсильний лейн.
Але там не Тінкер піде, а Марло.
<laughs> Та ні. Ну, пак, окей.
Ну, от пака взяла, да. Треба було щось мобільне, тут важко його ловити. Ну, є шаман, але це єдиний герой, який щось робить паку.
Але з іншого боку, він сам може сідати на цих саппортів бувати.
Як би там, знаєш, на якийсь. Ну, можливо, там оцей сніжок може бути.
А Сакса загине зараз. Ледве живий.
Сакса. Ну, він зараз на курочку ще перетвориться.
Так, але там граната.
Ще поживе. Та, забирають його. Ватсон робить останній удар по ньому. І Фуріон забирає свій кільчик. Тому так, а раніше ж дійсно цей disarm, який навіть в БКБ працював, дуже крутий.
Ну так, гарно раніше працював.
Так. Ну і він тому і збирався там третім, четвертим слотом. Зараз Аганім дуже рідко купляють, от саме тому, що ти не можеш законтрити фіз ДПСера Фора.
Сакса загинув ще раз.
Я думаю, що потенційно може перероблять, тому що дійсно, ну, вся популярність Аганіму просто зникла на фоні цього. От ти бачиш Фуріона, який тільки з руки б'є.
Чи дровку, чи щось таке.
Та Дровка, Свен в ультимативній, Медуза. Та, і ти виглядаєш як про повноцінний контрпік. Неважливо, тобто твій Аганім — це контрпік. А забирають зараз Фуріона. І може, це не кінець.
А, так не тільки Фуріона, скоріш за все, тому що...
Скриньки немає, да, у Тофу? Немає.
Мені здається, ні. Він другого рівня, 33-й може загинути. Загинув 33-й, що підуть під вежу, навряд чи підуть.
А що з 33-м? Він тут взагалі? Що з цим Думом? Що не вдається? У Дума net worth топ-6. <laughs> Менше, ніж усіх корів.
Не найкращий lane в нього, це 100%.
Це інший Тінкер. Цей Тінкер планує вбивати. Тут буде blink, Аганім і так далі. Сакса приплив. 250%, що Сакса мертвий. Питання тільки, кому він дістанеться. Квіну його лишають. Ну і Квін поліпшує ще свою ситуацію. Він і так Тінкера обігрує наразі. Прикольно, Квін обігрує Тінкера. Є інформація, що проти Тінкера неможливо стояти. А пак? Навпаки. Квін дуже гарно. Квіна 30-й пак. Господи, боже мій. А тут Вайтмон гине. Ось вони, ці плюсики.
33-й побіг, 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 п'ятого рівня. Ну це дійсно гра не пішла. Дійсно гра не пішла. Спроба зачепити. Там ще bottle є, але, вибачте, тут ще ultimate Фуріона допомагає, і цього достатньо. Там Amplify Damage був пака.
Угу. Я взагалі не проти, насправді, щоб гладіатори перемагали Тундру. А далі?
А що? Тут.
<laughs> Що, Мелоді втече? Так Мелоді зараз Вайтмона вб'є разом з Ватсоном.
Так.
Куди Вайтмон біжить? Я вибачаюсь.
Коротше, друкуйте, як то каже Каспер.
Побачив десь перспективу грати з 33-м в одній команді. І біжить.
Друкуйте!
33 геній. Та ладно, я рофлю. Безумовно, він один з найскіловіших, найрозумніших гравців в сучасній доті. Просто ми бачимо, що і таких найскіловіших, найрозумніших можна командою переграти.
Ні, він не хоче перемагати цю гру.
Кого вони потенційно можуть знайти? На топі вбити Найкса потенційно вони можуть, але зробити це буде насправді то важко.
Та важко, важко це. Rage, Infest, все це
Silence не дуже довгий. Хоча законтролити, слухай, можна, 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 можна і ще раз можна, да.
А, ну отак от.
Зачинити, просто зачинити.
Отак от можливо. Ну, у нього ще Sacred, бачиш, Radiance у немає, Армлету немає.
Ох.
В нього
Та вбили все одно.
1000 здоров'я було. Це мені важко було витримати це.
І якби бажання сюди йти точно ні в кого не буде. Найкс побіг. Побіг за Тофу. Rage поки не натискає. Тільки зараз натискає Rage. Тофу зжерли. Та я так, ну, блін, він всіх з'їсть ця собачка. Ну це найкращий герой в доті взагалі. Ейс на нього накинули Мьолнір. Найкс готовий бігти далі. Стампіду досі немає. 6 секунд ще. Ейса під'їдають. Під'їдають суттєво. Мана закінчується, але у нього є Лотус. Чи буде контроль, чи буде все-таки втиснутий Стампід?
А от і Stampede. Лайфстілер. Ще Infest є.
Влізе, Infest є.
Так.
Так. Але дуже близький був, щоб загинути кентавр. Та й загалом Тундра така: о, давайте битися. Тепер можна битися. О, тепер дійсно можна купу демо. Тінкер летить. Дивимося на нього. Летить Тінкер. Шаманчик поки відправляється в таверну. Тінкер вирішив.
Намагався там Бізієм рятувати якось шамана, але ми розуміємо, що це дуже важко зробити, коли там все натисли в нього, і макропіри була, і все що завгодно. Тому віддають саппорта. Не так багато.
Саме доходить до того, що спочатку все-таки рашить Radiance, відкладають на потім armlet. Типу порядок, просто порядок змінюється, але набір лишається той самий. Найкс побіг далі. Мелоді хоче сповільнити. Мелоді отримав купу демеджу. Мелоді отримав ще й приголомшення від 33-го невеличке.
Квіна ще Aegis є, тому так, Дум втрачають.
Дум натискається.
Слухай, це не позначка, що може прийти Фуріон, чимось допомогти, тому що Кентавр зараз може стрибнути, а де Фуріон? Фуріон не хоче. Фуріон не хоче, Фуріон не піде. Тільки зараз buyback пішов. Спрути хочуть вбивати. Слухай, непогано йде, Вайтмон може загинути. Чи ми бачимо, Фуріон нічого не може зробити Лайфстілеру, який просто тисне на нього right-click. Дуже багато втрачають зараз гладіатори, тому що це був і buyback, і вони зараз можуть втратити ще й докупи Ейса. Тінкер вже розуміє, що його зараз не зупинити. Квін.
А там Radiance працює, якщо що.
Та все працює. Так він такий нещасний зараз. Я не знаю, як йому звідси тікати.
Та він вийде на пакі, в нього blink є, тому віжену по ньому немає, але.
Ага.
Ти подивись, 4 чи 5 к нетворсу, гладіатори все програли вже і 20-та хвилина.
Так.
Нічого вони не мають, ніяким бонусом.
З форсиком. О, ну, шаману це не заважає, бач? Shadow Шаман що робить?
У нього ще й на КД Glimmer. Він встигає Glimmer натиснути.
Дум разом з Найксом.
Може загинути Джакіро, поки що Stampede працює. Голем пішов, якщо там телепорт хтось робив, Тофу теж загине. Ну, непогано на шамана. Розмін такий двох саппортів вбивають і одразу в портал далі фармити. Перший Фуріон по фарму. Зараз знаходить нетворси по мапі. Трохи бачимо, повертається Дум.
Ой.
Зачепили. Як же боляче, ти подивись.
Що?
Ще продовження контролю. І Тофу, скоріш за все, чи ні?
Та загине, загине.
Це загине, загине, да. Там ще і Hex.
Та від Тінкера ти не втечеш ніяк чином.
Вибачте, занадто боляче.
А скільки cooldown на Hex? У БЗМ цікаво. На highground піднімається 33. Зараз smoke з Квіна мусить впасти. Smoke з усіх спав. Крісталіс встигає rage натиснути, тому виходить звідси, Егіди вже немає. Stampede натискається.
Stampede.
Тінкер летить сюди, голем падає на голову декільком персонажів. Варлок відходить назад. Найксу дуже боляче. Найкс гине. Та, Найкс просто відправляється в таверну.
І не тільки Найк, судячи за все, 33-й зараз теж загине. Ледве живий поки стоїть. Саксу хочуть рятувати, а що Тінкер запропонує тут? Лазер пішов, вбиває Пака.
Всіх доб'є.
Ну, всіх вб'є це навряд чи, хоча спроба може бути.
Ні, не вб'є всіх. Мана закінчилася. Дуже міцні.
Да, хай.
А він вже просто летить.
А він повертається.
Летить добивати всіх.
Він повертається, лазер пішов, контроль буде якийсь? Буде, скоріш за все. Так, є Hex, голем б'є, тримає дуже довго його. Так, дійсно, з Саксою непогано вони тут спрацювали. Тінкер декілька разів намагався його там рятувати матрицею, і це спрацювало.
Угу.
Мені здається, що на ньому зараз матриця буде, чи вона втрачена вже була. Інфестом намагаються рятувати, 33-й побіг Глімер. Рятували його, Double Edge не спрацював. Тофу побачив його, але вже Дум живий. І навряд чи вийде його вбити, тому що і Тінкер вже поруч. Що вони хочуть? Зачепили там Расту, Раста зараз загине, ще декілька тичок, так і є.
Насправді, ліворуч жодної кнопки не лишилося.
Так і є.
Да.
Але, ну,
Те, що забрали шамана, це безумовно добре, але ультимативні всі були витрачені ліворуч.
там недовго КД на Dream Coil. В них плюс один гравець, пішли в rosh pit, скан працює, стан Кентавра втрачений, Тінкер вже поруч. Зараз буде стрибок, Rage натисли. Ватсон грає з Аєгісом, але побачимо, що зробить Лайфстілер. Stampede, щоб просто рятуватися, повертають. Там Кентавр, Кентавр загине.
Подвійне вбивство. Мені здається, що Тундра виграє цей момент. А Аегіс на Фуріоні це дійсно гарно, але побіг.
Шаман на перехоплення. Dream Coil кастується.
Dream Coil.
Шаман біжить далі. Hex натискається.
Hex, а у нього лінзочка.
Що лінка? Лінка відновиться? Ні, не відновилася.
Ні-ні-ні, не встигає. От лінка.
Ось вам і будь ласка. І Hex.
А мені здається, що не завжди це гарно працює, якщо чесно.
<laughs> Ай, пак вирішив ще й надурити, їх ще вистрибує.
Ну ні, тут все одно важко, все одно важко.
Hex. Ну все.
І байбеку немає в нього.
А там. Угу.
Тіп пішов одразу по Бізєму. Впаде перша сторона. Пішов Крісталіс на другу. Чекати пака їм не треба, вони думають, або він buyback не хоче робити, стрибок від Тінкера, Нуліфаєр пішов, треба рятувати, але як рятувати? Дуже важко поки що йде, і Фуріон, а закінчується Нуліфаєр, тому він живий. Спрути відстрибнув Бізєм.
О, просто вистрибнув. Просто вистрибує.
Так.
Ні, ну це грань дуже крута, якщо ти бойовий тінкер, а не саппортик. Хоче вти.
Гол рятував Лайфстілер, шкоди не вистачає, загинув Фуріон. Перший раз. Недовго залишилось Кентавру, але він встигає натиснути сир. Дум пішов в Джакіро. Тут головне не загратися зараз, тому що Дум під фокусом Кентавра, але ми бачимо, скільки грошей, а Фуріон загинув.
Що там з фар... Ага.
В нього є buyback, треба тиснути його одразу, тому що Сакса ледве живий. Вони хочуть вбити Кентавра, Крімсон. Байбеки пішли, стрибок, рятувати якось Кентавра не вийшло. Теж треба тиснути buyback, скоріш за все. Тільки Расту вбивають зараз, але це небагато, я б так казав. Знову Ice Path, а що далі? А далі нічого. Вони чекають, коли повернеться пак, щоб якусь бійку зробити там хоча б 4 на 4. Спрути тут не рятують цей барак. Дума побачили, але там інфест, треба відходити. От тільки зараз там пішов. А навіщо він? Йо, що з обличчям?
Що це?
Там такий Дум був, і зараз в Лотус все пішло.
Оце лазер.
Хочуть також Думу спробувати вбити. Ватсон ледве живий, за ним біжить Лайфстілер. Відійшли. Сакса.
Ебісал, да?
Знайшли Ватсона. Фір! Ні, встигає, встигає, встигає він зачепити Фуріона.
Ебісал.
Фуріон також загине, він без байбеку. Зараз буду спроба зачепити ще й Тофу. Тінкер вже поруч. Тофу бежить. О, який blink.
Як дефати без Фуріона? Там Фуріон пожив ще, поки його, <laughs> ну, цю каталку забрав собі кентавр, повозив його трохи на візку, але бачимо, що все одно це не рятує Фуріона після байбеку. Дуже довго буде сидіти в таверні. І Рефрешер купив Дум. У Дума, правда, мани нуль.
Дум.
Ну, це 33-й, він геній.
Контроль пішов, Дум може загинути, загинув, але в нього є buyback.
Є buyback, сюди можна на телепорті прилетіти, закінчити просто.
BZM, зустріч з Паком. Але Пак, мені здається, розуміє. Ой, там тільки в Джакіро buyback залишився, і він одразу його тисне. Квін намагається рятуватися, шукає його BZM і може навіть знайде. Побачив чи ні? Побачив, побачив. Але там blink. І зараз вже трохи-потрохи руйнують вежу.
Hex натискає.
Натискає, але Пак хоче виграти трохи часу, але в кого він його виграє? Він виграє його в Тінкера, якому і не треба бути зараз на хайграунді, щоб впала остання сторона.
Ну, він Тінкера, да, Найкс з'їдає в цей момент бараки. Угу.
Бачимо, що не залишається вежі, це голий трон, що буде станчик? Не буде станчику, буде Лотус, все ще хоче спробувати вбити Тінкера, але тут гарна макропіра, ти подивись на це. Тінкер може загинути зараз, згорів Тінкер, але в нього є buyback. Крісталіс, Nullifier, Silence, не натиснути поки що Infest.
Манту.
Побіг, побіг, трон стоїть, але довго він буде стояти чи ні, ми зараз побачимо. Сакса теж може загинути, Nullifier, підтягнули його. Все ще живий, голем пішов, загинув там в нас і Кентавр, і Джакіро також само. Повертається Фуріон, ледве живий Пак хоче виграти ще трохи часу і виграє. Але мега кріпи, друзі, мега кріпи.
Я так розумію. А, ні, я нічого не розумію. Шаманчика вліз Найкс і разом з шаманчиком полетів на базу.
Тобто от такі от розводи. Так, спроба зачепити Ейса, Лотус, натис. А хто буде його рятувати? Nullifier закінчується і не треба його рятувати. Слухай, як же боляче Думу, Дум може загинути, поки що його рятують. Декілька тичок, а він під Думом. Він під Думом, heal не працює. Heal не працює! Він може загинути! І він загинув, в нього є buyback, стрибок далі, декілька големів хочуть зачепити там Фуріона та вбити. Рятуй Девос, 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 закінчується цей бос, Кентавр загинув, в нього є buyback. В нього є buyback, Дум ще buyback не тис. Впав ще один голем, тому що вбивають там Варлока. Пак продовжує розважатися. Nullifier пішов, в нього оновилась лінка. Гарний Ice Path, продовження контролю. Квіна чіпають, нема чим рятувати. Втрачає рапіру Пак. І треба бігти. А як бігти, якщо стільки контролю пропонує Сакса? Теж не розумію. Знову стрибок від Пака. Refresher. Спроба буде його зачепити. Повертається Ейс, повертається Тофу. І що, ми продовжуємо дивитися, бійки ще не закінчуються.
Рапіру забрали, цікаво, чи ні? Чи може вони в файті взагалі зрозуміли, що там рапірка? Раз, два. Заправка, звісно ж, майонез. Вітя, просто з руками можна з'їсти.
Так, бійка починається, Фуріона зачепили одразу, Black King Bar вийшов, вони хочуть рятувати трон, але тут right-click в трон, вони не розуміють, що там Fortification є, тому ще є трохи часу для того, щоб виграти в Gaimin Gladiators цю бійку. Големи працюють, працюють також і Варди раз ти поїхав чомусь так далеко з паком Кентавр. Привіз цього пака в 55 людей, і є в мене відчуття, що гра зараз буде закінчуватися. Fortification буде натиснутий? Буде, але як це допоможе? Фуріон повертається в бійку. Нема чим рятувати трон. На жаль, для GG вони програють першу мапу.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Прям прикольно. Типу, жуки по всім, фісти по всім, все під бандами. Прикольно. Єдине, що. От знаєш, типу, все це може законтрити Дарсір, да, там типу, десь грівси натис себе банди діспелив, десь там pipe натис і вже не так багато демеджа отримується з цих бандів. Не знаю, тут просто, мабуть, якийсь герой хочеться, щоб просто закрив цього Ембера. Типу, снайпер теоретично може бути норм, єдине, що на нього можуть сідати. Типу, Вівер може на нього беклайн виходити.
По грі, мені здається, важко йому.
Да, може бути важко по грі. Ой.
А що?
Він не побачив герою.
Не побачив.
Last pick у не буде.
Без ласпіку граємо.
Добре.
Ні.
Dire are scanning. Dire's top tower is under attack. Dire's top tower is under Dire's top tower has fallen. Dire's top tower is under attack. Dire's middle. Dire's top tower is under attack. Radiant's bottom tower.
Smoke на smoke. Зараз, можливо, буде бійка стінка на стінку 5 на 5, але у команди гладіаторів Тофу далеченько. Так, одразу roar по Тусіку даються, БКБшечка від Ейса, загинув Тусік, можливо, варто вже натискати buyback. Крісталіс повну хітпонтів втрачає, Лотус на нього накинули, Верка загинула, В'юлуса підняв Крісталіс на Думі, Ватсон далі на 5 наступає, але ця кукарача розвертається і розуміє, що можна і зачилитися. Незважаючи на те, що кнопки важливі у Тундри ще не були використані, але вони можуть їх дати у будь-який момент. З хороших новин для Тундри, Vision гладіатори вже поставили в топі, тому, можливо, а в боті тут скан використовується. Тундра розуміють, на що розраховувати під смоками гравці гладіаторів. Ейс готовий йти попереду, у нього є всі кнопки. Знову Тусіка бачить! Roar, БКБшечка, Ice Blast від Апарішна, знову загинув Тускар першим.
Розміна монета команди Tundra Esports. Але не забуваємо про те, що в нього досі наявний buyback. Пробують підчепити Апарішна. У нього ультимативної здібності нема, він абсолютно не цікавий гладіаторам. Загинув він, там ще під бандами це все діло робилося, вейформа від Бізєма на морфі. І виходить поки що. Нагадую, що це сигнатурний мідовий морф для Бізєма, якого він останнім часом все частіше і частіше показує. Добре, сюди вже морф з ілюзіями підходить, підтягують сюди. Мелоді під глімером виходить, Ватсон в шукучах вибігає, але проказ від Дарксіра лише по одному квіну на Ембері був даний, пробувати вгризатися у Вівера, пробують, в Єул піднімають, там голем від Варлока, ідеально все робить команда гладіаторів. Рошан загине, і кому Аєгіс дістається 33-му, хоча вбили гладіатори. Поцупив офлайнер команди Тундра Аєгіс, там ще й Дум ідеальний, феноменальний по Ембер Спіріту, мінус Біст і все, і це мінус команда гладіаторів Тундра. Починаючи бійку в меншості, без двох своїх супортів змогли вчасно прокинутися. Там Апарішн знайшов Вівера, Force Staff використовує Ватсон, Фюркенпайк точніше, не примерз і буде втискати TP out звідси. Ембер Спіріт досі без шив. Бачить, має зараз бачити решту команди, бачить кур'єрів одного іншого. Кіраса з'являється у Дума, а ось і Вайтмон на ревілі стоїть, Апарішн, Ice Blast відкидує, влучає по Ембер Спіріту в Єул, себе піднімає Емберто, Ерчід, і Дум не шкодує свою ультимативну здібність, загинув у нас Квін в розмін на Апарішна, але там і Крісталі здобуває Ейса, паралельно Тофу солить Саксу. І не відпускаючи Мелоді, які в глімері TP out пробував натиснути, але вчасно дали дасти і disable збили. Ну що ж, гладіатори пробували хороший вихід щойно зробити зі смоками, але схоже, що для них це кінцева. Ну, важко якось спрогнозувати, що ще має статися для гладіаторів. Можливо, вони ще скористаються тим, що опонент піде на третю лінію, якщо встигне, звісно. Там буде втиснути додатково гліф-фортифікація, Вівер розультувався, вижив у цьому епізоді. Морфінг вейформу, як же він хоче ту ВРочку підчепити, перетворюється в неї і солить, влаштовує різанину, добивши Тофу. Просто всі здібності використало на 10 із 10 BZM. Ватсон лише може відспамлюватися, нічим він своїй команді допомогти не може. Я розраховую на те, що дві сторони точно Тундра заберуть, а ось, власне, захід на другу. Мінус рейнджовий барак, Шекл хороший, збили Лінкін сферу, Amplify Damage вона досі активна у Морфінга, шард від ВРки. Бізєму боляче, слухайте так-то, але Варлок не встигає відкинути свого голема. БКБ від Ейса, і дає він рор, але там Тусік сейвить ідеально. Дум по Ембер Спіріту, Ватсон розультовується, і все, і немає вже двох гравців гладіаторів. Що робити далі? Тундра має довести до логічного завершення цю мапу, і схоже, що готові вони йти закінчувати цю гру.
Будуть зараз ламати Т4 вежу, голий трон ось ось має залишатися у Біз'єма. Опа, гліф фортифікації гладіаторів. Біз'єм багато шкоди, звісно, отримує. Hurricane Pike Скай, на ньому висить Лінкін Сфера і Лотус. Ой-ой-ой, а Вейса досі немає ультимативної здібності. І, можливо, Барлок зі своїми здібностями з големом, з бандами міг би чимось тут задопомогти. Ай-яй-яй, від Біз'єма вейформа, яка просто в секунду збривають Бістмайстра. Мінус Вівер, байбеків немає. І це GG від GG. Tundra Esports закінчує цю серію з рахунком 2-0. Чесно кажучи, доволі швидко навіть впоралися. 37 хвилин гра ця тривала. А попередня мапа там щось під 60 хвилин із тим Тінкером клятим. До речі, всю гру спостерігав тільки за Тінкером. Топовий нетворс своєї команди був цей самий BZM.